Правопорушник здійснює спробу захопити ноги поліцейського, накласти предпліччя на плечі правопорушника, при цьому свої ноги відставити назад і в сторони, щоб правопорушник не зміг до них доторкнутися. Контролюючи правопорушника предпліччями допоміжної руки, захватити його шию плечем та предпліччям сильної руки, виконати прийом контроль стискання сонних артерій та з вербальною командою на землю перевести правопорушника на живіт. Вербальними командами, не втрачаючи контролю шиї, вивести руки правопорушника в сторону ладонями догори. Вербальною командою завести сильну руку правопорушника за його спину, різноіменною рукою та сильної руки взяти зап'ястя правопорушника та направити в сторону його потилиці, тим самим виключити плечовий суглоб правопорушника. Зняти контроль шиї правопорушника та, не втрачаючи контролю його сильної руки, перейти в позицію для затримання. Застосувати кайданки до правопорушника, провести поверхневу перевірку, виконати конвоювання.